Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали, уважно прочитайте пост Трампа, пише Олексій Гончаренко. Там дуже важлива річ про те, що Україна за підтримки Є С здатна боротися і здобути всю територію у її первісному вигляді, тобто без США. Заява Трампа – це відповідь Путіну на його ядерні погрози пару днів тому. Але якщо перекласти правильно на українську, це звучить так: Владімір, українці тобі покажуть і за США, і за Є С. І що найсмішніше, Зеленський дуже радий цій відповіді. А давайте спробуємо не захищати інтереси США чи Є С життями українців. Якщо США хочуть відповісти Росії, нехай вступають у війну. Цілей для відповіді багато. Можна, наприклад, потопити танкерний флот або заблокувати Балтійське море. Бо виходить так, всі дуже сильні військові держави, але коли доходить до діла, давайте за рахунок життя українців покажемо Путіну кузькіну мать. А давайте ні, пише Гончаренко. Не мовчав журналіст Остап Яриш. Вчорашня заява Трампа про Україну точно є найбільш прихильною з усіх, які ми чули дотепер, але наразі поспішимо говорити про перегляди стратегії Білого дому чи радикальний сув у думку президента. Хоча така спокуса є відверто. Слова Трампа примішні за більшість того, що лунало від Байдена. За суттєвою допомогою Європи та НАТО Україна здатна перемогти, повернувши всі окуповані території. А США своєю чергою продовжують поставки зброї. Росія же не спроможна на успіх, бо насправді є лише паперовим тигром, чия економіка приречена на крах. Якщо пропустити повний текст в коментарях, ця заява не обмежилася дописом в соцмережах. Протягом зустрічі з Макроном Трамп підтвердив, дійсно переконаний в написаному і вважає, що окуповані території мають повернутися під контроль України. Відтепер відмотаємо трохи назад. Кілька тижнів тому Трамп твердо заявляв, що Україна ніколи не була здатною перемогти, тож для миру вона мусить поступитися частиною території, піти на угоду, бо Росія – то велика сила, яка ніколи не програвала у війнах. Ще перед тим Трамп жорстко критикував Росію, перемігши ядерні субмарини, і давав чіткий дедлайн закінчити війну, інакше нещадні санкції. Він казав, що розчавлений байками Путіна і не хоче з ним більше говорити. Потім, як пам'ятаємо, була Аляска і червона доріжка. Остання реакція Трампа, хоч неодноразово є позитивною для України, матиме вагоме значення тоді, коли з епізодичної заяви стане послідовною риторикою, і коли цю риторику підхоплять Венс, Рубіо, Гегсет та інші, трансформуючи її в повну політику та головне дії. Ми не знаємо, як думатиме президент ще за два-три тижні, і що ми почуємо від нього далі. Можливо, він взагалі вирішить відмовитися від ідеї мирного процесу, втім, дещо тут є непередбачуване. Трамп любить ставити на переможців і зневажає лузерів. Ця логіка в нього залишилася незмінною, пише Ярош. Нагадаємо, президент США Дональд Трамп неодноразово оптимістично висловлювався про шанси України відновлювати контроль над своєю територією у межах міжнародно визнаних кордонів. Як повідомляє «Європейська правда», про це він написав на Truth Social. Трамп сказав, що повністю зрозумів військову та економічну ситуацію в Україні та Росії. Вважає, що Україна за підтримки Європейського Союзу має всі можливості Боротися і повернути всю свою територію у первісному вигляді з часом, терпінням і фінансовою підтримкою Європи, а зокрема НАТО, відновлення початкових кордонів, з яких почалася ця війна, є цілком реальним варіантом. Чому би ні, додав він. Президент США далі написав, що Росія вже три з половиною роки безцільно веде війну, яку справжня військова потуга могла би виграти менше як за тиждень, і це робить Росію схожою на колоса на глиняних ногах. А коли мешканці Москви та всіх великих міст, містечок і районів по всій Росії дізнаються, що насправді відбувається з цією війною, що їм майже неможливо отримати бензин через довгі черги, що утворилися, і про всі інші речі, що відбуваються в їхній воєнній економіці, де більшість їхніх грошей втрачаються на боротьбу з Україною, яка має величезний дух і стає тільки кращою, Україна зможе повернути свою країну в її первісному вигляді, і хто знає, може навіть піти далі, додав Трамп. Американський президент вважає, що Росія і Путін, зокрема, перебувають у великій економічній скруті, тому для України зараз саме час діяти. Водночас він побажав і Україні, і Росії усього найкращого. Ми продовжимо постачати зброю НАТО, щоб НАТО міг робити з нею все, що забажає. Удачі усім, завершив свій пост Трамп. Зазначимо, що цей допис президента США опублікував після того, як зустрівся з Володимиром Зеленським. Відкрита частина розмови лише побіжно стосувалася війни Росії проти України. Серед іншого, Трамп сказав, що поки не готовий говорити про американські гарантії безпеки для Києва, а про довіру до Владіміра Путіна скаже через місяць. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.